Дочекайся мене, мала. Залишилось недовго чекати. Я придумав нові слова і придумаю ще багато. Я зліпив невеликий світ і зробив йому вікна двері. Нас чекає нічний політ у якій-небудь стратосфері, і вечеря свята на двох, і причастя крихке, мов пристрасть, і малий персональний бог, і білизна легка, мов вітер, і гірський нетутешній чай, і хімерні тропічні трави. Зовсім трохи ще зачекай. Ми зламали вже стільки правил, ми вже згаяли стільки днів, провтикали вже стільки всього на потребу дурній весні, дурному нашому Богу. Але тихо крадеться май із ключами до раю літа. Зовсім трохи ще. Зачекай. Моя мила, хороша, світла.